Так що можете сказати, як там кажуть сьогодні.
Святий вечір. Я не знаю, як кажуть.
Не знаєте? От і ми вже не знаємо, що казати.
Да.
Так що зібралася наша команда. Хтось приїхав з Донецька, хтось займається далі тут на місці. І в дорозі сьогодні мені сказали, що сьогодні святвечір. Багато людей і підписників мене привітали із святом. На жаль, я не знаю, коли його святкувати і чи варто його святкувати. Да, свято повинно бути, да. Але суть питання в тому, тільки що в коментарі я прочитав, що в дітей повинно бути свято. Так, воно повинно бути. Воно є, але його ціна дуже велика. І от ми сьогодні поверталися з Донецька. Зараз там також я засняв машинку, її вже бачили, там ще одна стоїть. І на перших хвилинах я зазняв, це не просто плакати, це не просто якісь фотокартки, це живі люди, це чиїсь батьки, чоловіки і діти. І я не розумію, чому я знаходжуся зараз у центрі міста. І от я, я не знаю, я б на місці, наприклад, нашої громади заборонив би вообще в цьому місті проводити якісь такі непонятні діяння, як буває, їдеш розпиття, пивка на парапеті, там ще якусь ерунду. Тобто, ну, це таке грубості. От. І їхавши з Донецька, зв'язалися з Мар'яною Васильівною, Анатолієм Васильовичем. Він завжди переживає, коли ми їдемо, ми вже як велика родина. І цим прикладом я хотів би донести до багатьох людей, що потрібно об'єднуватися для того, щоб дойти до одної єдиної мети. І вона у нас одна. Да? Люди різні, люди розділилися. Хтось прийшов кофійку попити, це дуже добре, це нормально. Тому що вони мають можливість на це, але вони повинні цінити, завдяки кому і за яку ціну вони мають можливість прийти, піти на роботу, повернутися додому, займатися своїми буденними справами. І деякі ще мріють про завтрашній день, про зміну автотранспорту, про новий будинок. Це нормально у житті, це є нормально. Для мене це не є нормально на сьогоднішній день. Чому? Не знаю, тому що спілкування зранку до вечора, коли приходять смски, так само всім волонтерам, ніхто, ну, буває, пишуть там, питають, як діла, там, поздоровляють з якимось святом, але більшість це є телефонні дзвінки, спілкування. Це є втрата побратимів, проблеми.
Ну і різні різні моменти, які відбуваються на передовій. Я не військовий експерт, не хочу про це говорити, але це дуже величезна біда. І на сьогоднішній день оця алея героїв – це ціна того, що ми маємо на сьогоднішній день. І ми, заїхавши сюди, тут Мар'яна Васильівна зробила невеличку акцію для того, щоб
Ну, не акцію, ми сьогодні просто зробили таку композицію, щоб хоч до десяти людей, ну, хоч до десяти людей донести, що у нас хлопці в полоні, у нас хлопці, які не повернулись, мають статус безвісті зниклих, у нас є загиблі, у нас є сім'ї, про які забули, але вони заплатили дуже велику ціну.
пішли, підійдемо ближче
І в їхню підтримку, в підтримку тих хлопців, яких е, зараз не можуть сьогодні сісти з родиною за святвечір, ми зробили таку символічний е, святковий стіл, домашня кутя справжня, там пісні страви, хліб, е, е, всякі атрибути, які потрібно вишо... Ну, даже коли їх немає зараз тут, на, на землі, ми про них не забуваємо і цінимо їхній як внесок в наше життя.
до, до святвечора. Да.
Тому що завдяки їм ми живемо далі. Кожен ранок у нас настає, завдяки їм наші діти мають шанс побачити майбутнє. І, і мені сьогодні писали коментарі, коли я зробила відео таке, яке облетіло сьогодні дуже багато, і дзвонили пожилі мами і дякували, ну, що ми не стоїмо осторонь. Е, писали молоді мами, як їм вчинити, чи святкувати з дітьми. То вони мають право, да, хай святкують, пам'ятають традиції, да.
Всі мають право.
Хай вони, е, як вам сказати, не забувають ціну і завжди залишаються людьми. І саме головне, потрібно любити свою країну так, як любимо це ми. І е, нас сподіватися на саме краще, яке в нас може бути майбутнє в нас і в наших дітей. Тож, е, як, долучайтеся до усього, де ви можете зробити, не обов'язково коштами, ви можете фізично зробити, ви можете морально підтримати. Даже, е, ну, я не знаю, сьогодні отак наче взяти, кіті, в мене елементарно немає кітелів, ну я просто отак все роздається, в нас немає. Ми там знайшли хлопці, які, ну, служили, отдали нам, ми там зробили символічні, е, там столи, таке все зробили. Дуже приємно, що мешканці міста проходили і підтримували нас. Хоч ми це все так, утром встали, от, не знаю, в мене <laughs> така ідейна я людина, я от встала утром, і мені хочеться, да, е, от це так потрібно, і я, ну, дуже задоволена, що сьогодні донесли до багатьох людей, що проблема є, і потрібно нам всім разом просто об'єднуватися і рухатися далі до перемоги.
Ну цього в тебе не відняти. А...
А хлопцям хочемо сказати...
Так що, друзі, я також хочу приєднатися, і так як у мене така випала можливість, я хочу зафіксувати цю, я ж кажу, я не знаю, як правильно це називати, ця акція або просто, просто крик душі, тому що для мене, в першу чергу, оця вся стіна, яка стоїть за мною, за моєю спиною, і хто б там що не говорив, які не є волонтери, кожен волонтер – це кожна людина, і кожна людина – це є особистість.
Да.
Ми всі різні.
Ми всі різні, але в нас мета от на сьогоднішній день у цих людей, які знаходяться за моєю, переді мною, за Васильовича спиною, і багато інших людей, з якими ми зустрічаємося. Вчора ми зустрічалися з волонтером. Ми всі різні. Десь є якісь, можливо, навіть моменти, але мета у нас одна. Це в першу чергу. Якщо ми маємо можливість підтримувати, і завдяки от YouTube каналу, якому я там збираю, маю об'єднати команду, команду людей, я хочу також донести до інших блогерів, ви маєте можливість робити це також. Просто об'єднати біля себе невеличку когорту людей. Спочатку це, можливо, буде не так би, як би хотілося, але через це все треба переступити. Це купа нервів і купа всього. А сьогодні я хочу просто через YouTube показати те, що відбувається на сьогоднішній день тут. І на рахунок свята, особисто для мене, не знаю, мене просто все, що зв'язане із застіллям на сьогоднішній день, тихе застілля, питань не є.
Його нема.
Оце і є святвечір, зібралася родина, поїла куті і полягала спати. А не понабиватися, понапиватися і понабивати пики. Ну, вже трошки троїмо, тому що півтори доби вже на ногах. От, і я хочу подякувати тобі, Мар'яна Васильівна. І... А людям, якщо є можливість, святкуйте, підтримуйте наші українські традиції, але якщо б це йшло від щирого серця, а не як в декого, просто є повод посидіти.
Да.
Свято, ви кажете, там мені пишуть, для дітей. Робіть для дітей свято. Робіть так, щоб вони розуміли, завдяки кому це свято відбувається. Говоріть своїм дітям. Постійно цю інформацію потрібно говорити.
Так, навчайте їх.
Коли ми спілкуємося зранку до вечора, і коли ти сьогодні от поїхав на ту Донецьку область, і ти просто розумієш, там асфальт – це прифронтова зона, а там просто грязь, вода, і просто там знаходиться вже тобі морально тяжко, не говорячи про те, що з того місця там лінія фронту за двадцять дев'ять чи тридцять кілометрів, іменно з того місця, де я там грязь я знімав. Але суть питання в тому, що це просто навіть уявити важко, і те, що розповідають хлопці, ну вже дуже багато є інформації, вже дивлюся і в Фейсбуці, показують, це живі люди, які пішли боронити нас з вами і віддали своє життя заради нашого життя. То ми повинні кожен з нас щось робити. Я розумію, що я не достукаюся до багатьох, але, можливо, комусь там і попаде це відео, і ви подивитеся. Все-таки люди є у нашій Україні. І ще скажу, я віддаю шану всім нашим воїнам, захисникам і захисницям, всім родам військ, і віддаю шану нашим загиблим. І в першу чергу, як казала мені одна людина, Якщо людина померла, і поки про неї говорять, то ця людина буде жити вічно. Тобто до, ну, до того моменту, допоки про неї говорять.
Да.
Так що про наших захисників, про них забувати неможливо. І кожна людина, яка йде по місту Березані, просто проходячи мимо, просто віддати шану якусь про себе, там щось хоч сказати. Не просто йти там, як йдуть, там часто там спостерігаємо. Ну, понятно, молодь, але це все залежить від батьків. І недаремно говорять, які батьки, такі діти, що посієш, те й пожнеш. От, ну, красиво такий під'їзд, все нормально. Тобто, ну, так воно і є.
Така молодь.
Так воно і є. Ні, це залежить від батьків. Все залежить від батьків. Так що ще раз хочу привітати всіх, хто святкує Святвечір чи Різдво, всіх святом, побажати вам розуму, миру, добра і світлих думок, ну, світлої голови.
Різдво. Да.
І ще раз об'єднуйтеся, об'єднуйтеся в команди, тому що один в полі не воїн, хоч і воїн, ну, але коли за плечами стоїть пару-тройку людей, тоді спокійніше і йти на якісь вчинки.
Людяності.
Так що я тобі, Мар'яна Василівна, дякую за таку, як я не, не можу підібрати слів, експозицію,
Да. Але коли обов'язково буде перемога, у кожного в нас вдома буде стіл, кутя.
поштовх.
І е, ми обіцяємо, що традиції свого народу ми забувати не будемо і будемо все можливе робити.
Але не хочеться, ти розумієш, не хочеться.
Да. Ні, перемоги хочеться.
Коли ти розумієш, ти приїхав, дякуючи там Янголам Березані, різ другим жіночкам, там ми передали якусь їжу домашню, і реально, ну, хлопці багато що говорять поза камерою, їм дуже це приємно.
Да.
І сьогодні у них також буде просто свято, тому що в них буде домашня їжа.
Да.
І для них це дуже-дуже важливо, що ми їх підтримуємо. Тобто я кажу завжди, ми можемо відігнати, забрати машину, але вже з пустими руками якось, вже якось не може їхати, тому що вони радіють і це дуже приємно, бо є дуже багато людей, які кажуть, та навіщо, в них все є.
Ні, дякую, дякую всім, хто долучається до цього.
Ми теж, коли були малими, коли нам щось давали, казали, та в нас вдома є. Ну, я такий був, у нас все вдома є, мені не треба, але дуже хотілося.
Да.
От, але було якось соромно. Так що, в першу чергу хочу подякувати військовим і просто їхати звідтіля, залишати їх, коли вони йдуть на позицію, і приїхати додому і сісти за стіл, там, наприклад, просто з кумом посидіти, я просто не можу. Хоч я вже й не сижу шістнадцять років. От я і другим людям просто, якщо ви маєте можливість випити якусь бутиляку горілки, то лучше ви її не випийте, купіть якихось печення, якусь посилку і відправте своєму знайомому товаришу на, ну, на, на будь-який напрямок. Так що я на цьому все. Я дякую всім людям небайдужим. Їх дуже-дуже багато. Дуже багато.
Це ж хорошо. Ну, добре, що є така велика команда. Ми якось так поділилися, кожен хлопці взяли за себе чоловічу роботу. Ми, жінки, я об'єднала, е, бо одна писала вчора людина: подивися, скільки в профілі, скільки я зробила. Вона до десять тисяч об'є- ну, с- собрала і кинула до машини, вона себе вважає, що вона щось зробила. Я їй пишу: так ви об'єднайте, ну, кучу біля себе людей, коли ти...
Але це теж добре, що люди щось роблять.
Е, ні, да, це добре, я, я нічого, ну, в неї там аудиторія, вона зробила.
Да.
А ти об'єднай кучу людей, і коли ти утром встаєш, ти не маєш права не захворіть, не там щось. Ти біжиш на роботу, всіх об'єднуєш, робиш, бо якщо ти станеш, далі ніхто <laughs> нічого, на жаль, робити сам не буде, бо всі хочуть якусь, я не знаю, як назвати це, організа... Ну, всі,
Все буде добре. Трошки є моментів, да, по цим моментам.
да. Але треба організовувати це все.
Але ми на сьогодні не будемо про цю тематику. Я просто хотів би, щоб просто люди і молодь розуміли, що на сьогоднішній день Новий рік приближається. І всі думають, коли буде перше січня, то будуть якісь зміни. Можливо, але це все залежить не від числа. Це все залежить від нас усіх разом. Тому що підтримка – це дуже-дуже важливо. І ждати якогось чуда просто його не буде. І що хтось повинен умирати за когось і ділитися там, що чому там депутати і все остальне, то вже інше питання. Ми підтримуємо таких простих людей, як і самі. Ні, ну є різні, є й депутати, є й підприємці, є дуже багато різних людей, але в основному це сіра маса простого населення. Прості, прості, прості люди. Так що, друзі, да, об'єднуйтеся,
Люди з великими серцями. Обов'язково.
цінуйте один одного. Немає значення свиновод, ресторатор, підприємець, школяр там, Мар'яна Васильівна, директор по цим самим.
Не знаю, що.
Да? Ну, тобто кожен робить свою роботу. І це не мішає нам об'єднуватися.
Ні.
Тому що мета у нас одна. І ми і до кожної мети йдемо. На жаль, всім пообіцяти не можемо, але дев'яносто дев'ять відсотків все-таки, навіть коли кажеш, що не можу, все одно зробиш і все чинчинарем. Так що на цьому, друзі, все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, всім смачної куті і мирного неба. Героям слава!